Протягом 2014 року у сфері незаконного обігу наркотиків, розповідає начальник профільного управління, зареєстровано понад 850 кримінальних правопорушень.
На майно наркозлочинців було.
З них 450 за незаконне зберігання наркотиків та майже 300 за незаконний збут наркотиків.
З незаконного обігу було вилучено практично близько 350 кілограмів наркотичних засобів. Я вважаю, що це досить таки суттєва цифра. Якщо перевести на гроші ці наркотики, то це буде сягати десятків мільйонів гривень.
Минулого року на території області зареєстровано майже 18 тисяч кримінальних правопорушень. З них понад 5 тисяч тяжких та особливо тяжких та 9 тисяч крадіжок. Серед злочинів загальнокримінальної спрямованості зареєстровано 174 навмисних вбивства і замахів, 83 тяжких тілесних ушкодження, 95 хуліганств та 69 дорожньо-транспортних пригод зі смертельними наслідками.
Цифра. Якщо перевести